Счастье бывает разное, кто-то столетие празднует, кто-то летает под грозами, кого-то не видно за розами. Счастье сверкает машинами, банкнотами, ви ай пи винами. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю, а мне хорошо с тобою. Волосы пахнут весною, нежную и родную. Обниму и зацелую, а большего мне и не надо. Только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает. Счастье бывает разное, кто-то блистает алмазами, кто-то дом строит с беседками, кого-то не видно за детками. Счастье плывет белой яхтою, тает во рту сладкой ватою. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю, а мне хорошо с тобою. Волосы пахнут весною, нежную и родную. Обниму и зацелую, а большего мне и не надо. Только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает. А мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную. Обниму и зацелую, а большего мне и не надо. Только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает.
Кожен вечір на пиво з друзями, з колегами. Одного чудового вечора мені вже то дуже надоїло, <laughs> ті всі пива. Жінка каже, доста. Та я вирішив зайти в Однокласники сьомого березня. Тут заходжу та й дивлюся, як така чудова дівчинка кладе мені оцінки. Ми се переписували, переписували. І почало смущати возраст. Пройшов тиждень, я не мав часу, як усе за роботи, за друзів, зайти на сторінку. Пройшло два тижні, я майже знову не заходив на сторінку. На третій тиждень я заходжу на сторінку і дивлюся номер телефону Валічки. Я ще через тиждень не дзвонив, не писав <laughs> нічого, бо не мав часу за роботу. Потім я собі сів та й подумав, що робота, робота, а треба устроювати лічне життя. Набираю я номер та й дзвоню. Дзвоню і попадаю у Буштино. <laughs>
Дзвонить він мені, я на роботі. Питається, що я, як я, відки я, що я там роблю, як я ся там очутила. Я йому розказую роботу. Він потім каже, що він приїде, увидимось. Проходить день, його нема, проходить другий, його нема, проходить тиждень, його нема. Ледве він мені з тої брехні приїжджає. В Одесу вечором.
Дзвонить. Що я думаю, я не міг це ніяк зібрати в поїздку велику дуже. Бо все, то Пасха, то в кума син родив. І так проходить з нашої зустрічі тиждень. На шостий день, на сьомий день я вже зібрав із емоціями, силами, їду. Проїжджаю я Костелівку, думаю, позвоню. <laughs> Проїжджаю, не бере трубку ніхто. Проїжджаю Ділове, не бере трубку. Я вже помалу починаю собі на голові рвати волосся. Проїжджаю я Луг, має дзвонок, має ніхто не бере трубку. Проїжджаю Бичків, табличка Бичків, не бере ніхто трубку. Став я вже на роздоріжжі між, як повертати на Годицю, дзвоню. З'явився хтось, беруть трубку. Я кажу, що я їду, мені ніхто не вірить.
Що, серйозно? Кажу, я, я вже спускаюся з ділка. Та їду, їду, вона мені об'ясняє, бо я там не був вісім років. Ту я чую, що в мене телефон дістав. Кажу, Валько, скоренько об'ясняй, бо я ніяк не попаду. Хіба буду стукати в кожні двері, питати, де ти живеш. Доїжджаю до неї. Дивлюсь, така файна дівчина стоїть на бережку.
Приїжджає якийсь хлопчик. По-моєму, ходить з квіточкою, з розочкою, типа прилічний. Та й пішли до подружки. В парку сиділи, поговорили.
На сок. У цього кума, що за такого я тиждень їхав до Вальки. Виновник та і все, що син це родив. Були хрестини. Та я Вальку пригласив, всі пригласили, кум, кума, у гості, та й ми приїжджаємо. І ми щось посиділи, посиділи, я кажу, Валько, йдімо в парк. Після хрестин пішли ми в парк і щось. Каже, Валько, може би і ми собі все поженили. <laughs>
Не бреше, ти казав.
Я, я перший предложив, ти кажеш, що дійсно, що будемо дурною тіряти час. І з того часу, якраз у Валькиного тата було день народження.
На Великдень, на другий день.
Кажу, Валько, на Пасху на другий день, кажу, Валько, підготовуй батьків до бурхливих емоцій.
Свадьбу.
Я прийшов із подарком, поздоровив будущого тестя. Та й ми сіли там вже по тридцять вісім, гупнули. Я мінералки, бо був за рулем. Та й кажу, так і так. Але перед тим кажу, що присядьте, бо у ногах віри нема. Так і так, що ми би хотіли зіграти маленьке весілля. Ми собі назначили дату. Спочатку хотіли ми на сто двадцять чоловік. Валька хотіла, я кажу, сто чоловік. Сів я підраховувати своїх гостей. У мене лише вийшло сто сімдесят вісім без
Сімдесят.
Самих близьких.
самих близьких, без колектива. І ми вирішили, що <laughs> робимо свадьбу на сто вісімдесят. Построїти хатку маленьку, туди футбольну команду. <laughs> Маленьку хатку на три чоловіка, яка на три поверха, а зверху вертольотна площадка. Та й мультивізу, куди коли захотів, туди й полетів.